І на завершення корисна інформація від території кращого компанії «Автоплаза», надійного партнера автолюбителів і програми «Спорт Драйв».
Після випуску автомобілів Logan, Sandero, Logan M C V і мініфургонів Logan Van та Logan Pickup, Renault вступає в боротьбу за ринок повнопривідних автомобілів з новою моделлю Renault Duster. Renault Duster – потужний, надійний і простий в експлуатації повнопривідний автомобіль, призначений для клієнтів, яким необхідний справжній позашляховик. А Renault Duster – економічний автомобіль. При купівлі по співвідношенню ціна, розмір, технічні характеристики він поза конкуренцією. В експлуатації він оснащується економічними і екологічними двигунами. Дизельні модифікації Renault Duster мають рівень викидів менше ста сорока грамів С О два на кілометр. І таким чином отримують знак Renault Eco два і менше ста п'ятдесяти грамів С О два на кілометр в модифікації з повним приводом. Завдяки Duster компанія Renault довела, що можливо створити багатофункціональний, доступний і екологічний повнопривідний автомобіль. Марка Renault, яка запустила нову лінійку Logan у дві тисячі четвертому році, ще раз продемонструвала завдяки Duster свою здатність ламати стереотипи. Duster випускається на заводі в Пітешті, Румунія, і вийшов на ринок модифікації чотири на два та чотири на чотири в Європі, Туреччині, Марокко та Алжирі навесні дві тисячі десятого року. В Україні автомобіль з'явився у червні дві тисячі десятого року. Проект Duster зобов'язаний своїм створенням простому факту. У світі є потреба в простому, надійному та доступному повнопривідному автомобілі. Однак на сьогоднішній день ця потреба не була задоволена. Виходячи з цього факту, компанія Renault прийняла рішення про розробку позашляхового автомобіля, призначеного в першу чергу для ринку країн, що розвиваються. Потреби європейського ринку також були взяті до уваги. Україна, що розвиваються, а це Бразилія, Росія, Україна та інші, представники середнього класу вимагають сучасний автомобіль, який міг би підкреслити їхній соціальний статус. При цьому їм необхідний надійний, потужний і багатофункціональний автомобіль, який би зміг пристосуватися до важких і різноманітних кліматичних та експлуатаційних особливостей, великі відстані, погані дороги, міські пробки і так далі. Наявні пропозиції, як правило, імпортні повнопривідні автомобілі часто недоступні для середнього класу. Якщо говорити про повнопривідний Renault Duster, то він з першого погляду заявляє про себе як про повнопривідний автомобіль. Передня частина автомобіля втілює надійність. Широкі крила, хромована решітка радіатора, кришка капота – все це не залишає сумнівів, що в жилах Renault Duster тече кров повнопривідного автомобіля.
При погляді в профіль високий кліренс, виразні арки коліс і захист кузова запрошують водія відправитися в поїздку найважчими шляхами. А ще Renault Duster – автомобіль з привабливою зовнішністю, високим рівнем безпеки і комфорту. При цьому він не боїться складних ділянок доріг і завжди готовий до заміських пригод. Незважаючи на свій грізний вигляд, Duster має компактні розміри і легкий кузов, який дає йому додаткові козирі, як позашляховику. Управління повним приводом легке і інтуїтивне. Дастер адаптується в будь-яких ситуаціях, не втрачаючи контроль над рухом. Помірні експлуатаційні витрати забезпечені економічними і надійними двигунами, поряд з видатними повнопривідними якостями і винятковим комфортом роблять Дастер одним з найпривабливіших автомобілів у своєму класі. А його ціна приємно здивує ринок. Ціна нового позашляховика Duster від Renault від ста тридцяти однієї тисячі дев'ятисот гривень. Сьогодні автомобіль можна придбати, скориставшись кредитною пропозицією від лідера автокредитування програмою Renault Finance. Для цього потрібно сплатити всього п'ятдесят відсотків його вартості, без урахування вартості оформлення. І на іншу частину вартості авто надається звичайна розстрочка. Залишок суми сплачується впродовж двох років рівними платежами в гривні, які фіксуються на весь період кредитування. Ознайомитись з новинками широкої модельної лінійки Renault і дізнатися про всі переваги, технічні характеристики та умови кредитування кожної моделі можна в автосалоні Renault компанії «Автоплаза», що по вулиці Коломийській, один Н, а також на сайті компанії «Автоплаза».
Ну що ж, час прощатися до нової зустрічі, яка обов'язково відбудеться рівно за два тижні у цій же порі в неділю на телеканалі Буковина. І на завершення нагадаю, що наші зустрічі в телеефірі відбуваються за сприяння компанії «Автоплаза». Як завжди, територія кращого.